Новообрані депутати Житомирської облради поспішають на установчу сесію. Перш ніж зайняти свої місця, діляться планами на подальшу роботу.
Робота має бути плідною, прозорою, підзвітною своїм виборцям.
Ми маємо навчитися домовлятися і чути один одного. Тут треба не сваритися, в першу чергу, треба домовлятися.
Людям, які не бували в обласних адміністраціях, в обласних радах, простої звичайній людині інколи здається, що тут вершаться долі. Але, як на мене, ну, треба це попробувати відчути. Можливо, так воно є. Я працював в районній раді, Житомирській районній. Це звичайна господарська робота, звичайні проблеми. Школи, садочки, дороги, всі галузі – це звичайні робочі питання. Якщо забрати політику, якісь амбіції, емоції лишні, то це все можна було спокійно вирішувати. Аналогічно і було в обласній раді, як на мене.
Депутат з Олевська Олександр Ніколайчук обіцяє і надалі боротися з бурштиновою мафією, яка заполонила північну частину області.
Результат виборів показав, що здоровий глузд перемагає. Люди побачили, що ми відстоюємо їхні законні права та інтереси, і тому мене підтримали. І сьогодні вже я перебуваю в стінах Житомирської обласної ради. Ви розумієте, я не проти добутку бурштину, я його за легалізацію. Інтереси Житомирщини, зокрема мого рідного району і міста, понад усе. Потрібно його легалізувати і дати можливість людям заробляти офіційно, а бандитські формування просто прибрати.
Налаштована на плідну роботу і майбутня матуся Олена Галагуза. Вона не виключає, що братиме з собою малюка на сесії.
Я буду цей рух цілий піднімати мамусь. Чому? Тому що це дуже актуально. У нас, виявляється, є недружні до мам і до маленьких діток заклади. Це буде дуже жорстко. Я буду ставити це питання руба, тому що так не має бути. Це якась дискримінація, на мій погляд. І нічого поганого не бачу в тому, звичайно, якщо дитина спокійно там спить, наприклад, ви знаєте, що є в Європарламенті така дуже чарівна євродепутатка Ева, вона разом з донькою, вона фактично виховала малечу прямо в сесійній залі, і та навіть голосує разом з мамою. Тому ми жартуємо, що треба ще маленький депутатський значок для ще одного маленького депутата.
У новому складі обласної ради працюватиме 64 депутати. Впродовж сьогоднішнього засідання вони обирають голову Житомирської облради.